Компанія «Вільний шлях» є національним оператором протимінної діяльності, що є діяльністю підвищеної небезпеки. Тому до роботи можуть бути допущені фахівці, які пройшли спеціальну підготовку та мають сертифікацію. Якщо ви бажаєте побудувати кар'єру в гуманітарному розмінуванні, наша компанія організовує навчання, підготовку спеціалістів піротехнічних підрозділів та підвищення кваліфікації своїх спеціалістів. Підготовка спеціалістів піротехнічних підрозділів здійснюється Міжрегіональним центром розмінування та швидкого реагування Де Ес Ен Ес України, з яким наша компанія і підписує договір про ваше навчання. Подальша процедура буде такою. Ви проходите медкомісію та отримуєте довідку форми нуль вісімдесят шість О. Надаєте документи про освіту та документ, що посвідчує особу та громадянство, паспорт громадянина України або інший документ, який засвідчує особу і громадянство. Навчання триває два місяці у міжрегіональному центрі гуманітарного розмінування та після проходження навчання та складання іспиту ви отримуєте професію сапера розмінування. Навчальні дисципліни, які ви будете вивчати, це вибухова справа, вибухонебезпечні предмети, організація розмінування місцевості, засоби розвідки та розмінування. Матеріально-технічне забезпечення, яке буде доступне вам протягом усього навчання, це навчальні кабінети, кабінет вибухової справи, кабінет артилерійських боєприпасів, кабінет авіаційних та інженерних боєприпасів, кабінет вибухових пристроїв. Навчальні майданчики: майданчик піротехніка, майданчик розмінування, тестовий майданчик, майданчик для проведення вибухових робіт. І, звичайно, навчально-тренувальний комплекс з ручного розмінування та ідентифікації В Н П. На період навчання слухачам у разі потреби надається місце у гуртожитку. Гуртожиток розташований на адміністративній території центру, де також і забезпечується триразове харчування. Хочу наголосити, що тільки після проходження такого навчання та отримання спеціальності сапера розмінування ви маєте право виконувати цю роботу, а ми, відповідно, маємо право брати вас на роботу та допускати до цього виду діяльності. Так само правила прийому слухачів до Міжрегіонального центру гуманітарного розмінування та швидкого реагування Де Ес Ен Ес України ви можете подивитися на їхньому сайті.